Слава Україні! Друзі, у цьому відео готуємо разом з вами салатик із червоного буряка, який дуже-дуже смачний і особливо корисний. Подивіться, який він гарненький, соковитий колір. М-м, на смак. М-м. Супер! Починаємо готувати. Найважливіший інгредієнт, який нам потрібен для цього салатику, це бурячок. Ми його зварили і ось так легенько чистимо. Просто його залили водою і за допомогою рук чиститься він буквально за одну-дві секунди. Можливо, ви не знали, що так можна бурячок чистити, це буде вам лайфхак на майбутнє. Оп, і готово. Дивіться, який гладенький, чудовий бурячок. Бурячок сполоснули водичкою і натираємо його на крупній тертушці. У мене спеціальна тертушка для буряка. Бурячків я взяла на п'ятсот п'ятдесят грамів. Сюди ж до бурячків натираю твердий сир сто грамів. Натираю сюди три яйця. Та додаю сюди зелений горошок двісті сорок грамів. У мене він домашній. Як приготувати горошок вдома, можете подивитися мій рецептик. Посилання на відео я залишу вам у коментарях. Додаємо сюди зубчик часнику. Я його потерла на дрібній тертушці. А ще додаю сюди домашній майонез. Рецептик майонезу є у мене на каналі. Також залишу вам посилання на відеорецепт під цим відео. Додаю сюди три столові ложки майонезу. Можете за смаком додавати менше або більше. І перемішуємо. Бурячки я варила у підсоленій воді, тому солі додавати не буду. Ви скуштуйте, якщо потрібна сіль, додайте ще солі. Можна додати чорний мелений перчик. Дуже смачний та корисний салатик готовий. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Найкраще салатик смакує із картоплею пюре. Смачного!